R T M S. R T M S.
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезна Skoda Octavia дві тисячі двадцять другого року. Маємо початок експлуатації, також це у нас модельний двадцять другий рік. По випуску вона вийшла дві тисячі двадцять першим роком. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто десять кіловат, це у нас сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку передач. У нас тут стоїть ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один, це є семиступенева, мокра, надійна та дуже економна коробочка. І пробіг в даному автомобілі сто сорок тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані, з найдрібнішими слідами експлуатації. Взагалі така приїхала бубочка, я би сказав би. Ду-, вона без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. А загалом це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Теж підписуйтесь, слідкуйте, дивіться, будете бачити, як ми робимо свою роботу, а також матимете змогу придбати автомобіль, який знаходиться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно комплектації даного автомобіля, бачимо, у нас стоїть топова Full лед оптика з омивачами фар. Вона у нас, до речі, вирізає в потоці автомобілі, дуже класна, зручна оптика. Маємо також дістронік з адаптивним круїз-контролем, парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Ось такі крутезні легкосплавні диски на літній гумі Michelin в дуже гарному протекторі. Далі бачимо, у нас присутня проекція на лобове скло, топова камера з усіма можливими асистентами для водія, безключовий доступ на усі двері, заводське тонування. Також бачимо, у нас присутні датчики мертвих зон. Відкрив двері вже. І бачимо музику Кентон, теж у нас вона є.
Е, також у нас кришка з електроприводом. Також вона має Easy Open доступ, тобто можна відкривати її з ноги, також закривати з ноги. І по пам'яті у нас ще була камера заднього виду. Так, вона є. Значить, ззовні розповів про все. Йдемо, подивимося, що ми маємо в салоні. Салончик у нас має ось такі класні спортивні сидіння. Тканеві, дуже зручні вони, з повною електрикою та масажем сидінь. Стан пройомів ідеальний, без зауважень. Стан дверної карти теж без жодних зауважень. З амбієнт підсвіточкою у нас ідуть вони. Казав вже, кантон музика. Стан керма матовий, взагалі як просто ідеальний, як то нова, нова автівочка. Кожна кнопочка, все в ідеалі. Бачимо віртуальну панель приладів. Пробіг точний сто сорок дві тисячі сто сорок два кілометри. Величезна топова мультимедіа у нас сенсорна з підігрівами сидінь, бачимо відразу. Дуже багато місця для бездротової зарядки, два ключика у нас. Ось так все гарненько виглядає, по потолочку все файно. І йдемо зараз до заднього ряду сидінь. Позаду у нас все гарненько, підлокітник багатофункціональний. Далі бачимо у нас підігріви заднього ряду сидінь, також кліматична установка на третю зону теж присутня. Так, тут не закрив, закриваю. Дверна карта і стан пройому ще покажу. І ще раз забіжимо до багажника. Шторочка бачимо на місці. Стан кришки багажника без зауважень. Сам багажник, що у нас має? Запасочку з домкратом. І там у нас ще в запасці є сабвуфер вставлений. Бачимо жилетки, аптечка, все у нас присутнє, знак теж присутній. Автомобіль повністю вкомплектований. Ну, йдемо до... По правій стороні пройдемося. Дверна карта задня права. Стан пройомів. Стан сидінь ще раз. І ще цей ракурс. Зараз відмічу, як воно все виглядає. І біжу до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти. Стан пройому. Бачимо, у нас пам'ять сидінь також на пасажирське місце є. Ще раз відзніму сидіння також водійське. Саме кермо, дивіться, ще по пиришках все матове.
По стану панельці, по всьому. Така дуже класна, збережна, ідеальна машинка. По детальній інформації, можливо, щось забув сказати, маєте змогу переглянути в описі або в оголошенні авторія. Там також дивіться актуальну ціну, додаткові фотографії і усю детальну інформацію по автомобілю. Відразу ще відзніму вам ВІН-код, усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. А загалом підсумуємо, такий автомобіль не фарбований, двадцять другий модельний, двадцять перший календарний рік, попадає в продаж. Дуже класний пробіг. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію, а також надаємо усі наші автомобілі на будь-які відомі вам перевірочки, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!